Мої вітання всім, хто долучився. Ми з вами розпочинаємо розглядати тривимірне моделювання і, зокрема, програму Blender. Цю програму ви можете завантажити з офіційного сайту, вона є безкоштовною. Після встановлення і запуску програми у вас відкривається ось таке вікно. Для того, щоб почати працювати, просто потрібно лівою кнопочкою мишки натиснути десь на сцені. Отже, наша сцена. Яким чином ми можемо змінювати вигляд сцени? Ну, по-перше, ми можемо змінювати масштаб за допомогою прокрутки скрола. Якщо ми натиснемо і будемо тримати скрол, то ми можемо ось так обертати вигляд нашої сцени. От. Або ж, затискуючи Shift і скрол, можемо ще ось так змінювати вигляд. Який інший спосіб ми можемо, за допомогою якого іншого способу можемо змінювати вигляд? Ми можемо просто натискати на вісі, наприклад, іксів, і ось так обертати. Так само по Y і так само по Z. Бачите, так? Так само ми можемо натиснути ось на цю ручку і можемо ось так рухати. Або ж на лупу і можемо збільшувати і зменшувати масштаб. Далі, що ми можемо ще робити з нашими предметами? Ну, по-перше, у нас є ось цей об'єкт куб, ми можемо його переміщувати. Тобто ось ця кнопочка відповідає за переміщення. Спочатку ми можемо переміщувати вздовж якоїсь вісі. Бачите, так? Вздовж Y і вздовж X. Або ж ми можемо переміщувати в довільному напрямку, натискаючи лівою кнопочкою мишки ось на цей кружечок, і ми можемо ось так переміщувати туди, куди нам буде зручно. Далі, ми можемо ще обертати наші предмети. Ось ця кнопочка відповідає за обертання. Знову ж таки, до нашої вісі, яку ви оберете. От. І можемо обертати. Зверніть увагу, що відразу ось тут у властивостях об'єкта нашого куба змінюються вже кути нахилу. Можемо їх так само змінювати. Давайте поставимо на 0. А тепер, наприклад, поставимо на 45. І ви бачите, як вже змінився наш куб. Далі, ми можемо ще, виділивши куб, натиснути клавішу R англійську і так само можемо його обертати. Ось таким чином. Що ми можемо робити ще із цими об'єктами, які є на нашій сцені? Ми можемо змінювати їх масштаб. Наприклад, ось тут ви побачите в властивостях об'єкта масштаб можна по X, по Y і по Z. Яким чином? Ми натискаємо ліву кнопку мишки і тягнемо в бік, і ми бачимо, що в нас автоматично змінюється наш об'єкт.
Або ж можемо вводити відповідно якесь конкретне число. І ось щось таке в нас виходить. Ми можемо ще пропорційне масштабування залучати, натискаючи англійську S. От, і ми можемо ось так збільшувати і зменшувати наші об'єкти. Для того, щоб видалити цей куб, просто натискаємо Delete. Ну що ж, давайте ми зараз з вами спробуємо додати декілька різних об'єктів і створимо якийсь такий ріжок з морозивом. Отже, натискаємо Додати і обираємо конус. Давайте ми її відразу перемістимо і обернемо. Ось таким чином. Давайте, щоб було точно, мінус 180. Є. І давайте ось до цього конусу додамо вже безпосередньо саме морозиво. Знову ж таки, можна додати сіть сфера або Shift-A, і відразу у нас ось це контекстне менюшка спливає, і обираємо сфера. Давайте ми відразу її зменшимо, натиснемо літеру S, і ось так пропорційно ми її зменшимо. І перемістимо. Давайте ще зменшимо. І ось так переміщуємо вздовж вісі. Дивимося, що в нас виходить. Якимось таким чином. Ну, ще давайте додамо Shift-A, сфера. Зменшимо S. І ось якимось таким чином ми можемо додавати наші об'єкти на сцену. Ось так якось. Давайте ще додамо Shift-A, S. Так, і переміщуємо. Трішки сюди можна. Ну, це в кого як виходить, тут треба просто трішки погратися. Ну, ось таким чином ми з вами вже зробили ось такий ніби ріжок з морозивом. Поекспериментуйте, пробуйте, додавайте якісь інші елементи. Ну, давайте все виділимо, видалимо. І створимо давайте ще якісь об'єкти, ну, наприклад, там герої з Майнкрафту. Shift-A, куб.
Давайте ми його перемістимо і змінимо вже безпосередньо ось тут тепер по вісях. Отже, червона у нас це по X, зелена Y, синя Z. Давайте ми по Y зробимо, наприклад, там 0,5. Так. А по X давайте збільшимо. Там, наприклад, 1,2. Ні, не зовсім гарно. Давайте по Z 1,5. О, ніби ось такий тулуб. Давайте тепер додамо йому голову. Shift-A. Переміщуємо вгору. Тут вже тепер потрібно по Z зменшити, наприклад, на 0,8. По X збільшити, наприклад, на 1,2. Так, і по Y давайте трішки зменшимо. Наприклад, 0,8. Так, є в нас голова. Давайте тепер Shift-A і спробуємо тепер зробити йому руки, ноги. Так, якщо ми тут робили на 0,5, то нам потрібно і тут тепер по Y зробити на 0,5. От. По X давайте зменшимо. Також ні, це багато, давайте на 0,2. І по Y, мабуть, можна трішки зменшити, да? Переміщуємо до нашого тулуба. Дивимось, як у нас виходить. Ось, чудово. Ну, в принципі, давайте запам'ятаємо, що ми по X робили 0,2, по Y 0,3, а по Z залишили одиницю. Добавляємо ще одне куб. Отже, 0,2, 0,3, 1. І тут так само зробимо 0,2, 0,3 і 1. Так, давайте покрутимо, подивимось. Ну, ось так, якось цікаво у нас виходить. І давайте вже безпосередньо тепер додамо ноги. Або давайте зараз все виділимо. От, перемістимо вище. Так. І спробуємо додати йому ноги. Shift-A, куб.
Так, по X 0,2, 0,3. І ще одну ногу давайте додамо. Shift A. 0,2. Ну, їх, по суті, можна і товщими зробити. Ну, це кому як, в кожного своя фантазія. От, і кожен вже для себе може робити і створювати. Ну, ось дивіться, ось такий у нас ніби вийшов вже цікавий герой. Можна це все виділити, натиснути S і його зменшити ось так, наприклад. Так, як же ж нам тепер перевірити, що буде видно в нашу камеру? Давайте камеру ми теж піднімемо. Для того, щоб перевірити, натискаємо клавішу F12 і чекаємо, доки у нас відбувається вже рендер нашої сцени і нашого героя. Ось так. Да? Можемо змінювати освітлення, так само переміщувати його. От. Натискаємо ось тут вигляд і дивимось, як у нас освітлюється. Давайте, мабуть, ми його ось так змінимо. Так, натискаємо F12. О, вже зовсім інша справа. Ну, ось таким чином ми з вами сьогодні навчилися додавати примітиви тривимірні. Ми додавали з вами коло, конус і куб. Ми навчились змінювати розміри, масштабувати їх. Ми навчились їх обертати і навчились переміщувати. Ось таким чином. Далі, для того, щоб нам зберегти цей проект, так само, як і в будь-якій програмі, ми натискаємо «Файл», «Зберегти» і зберігаємо вже з назвою вашого проекту. Дякую за увагу. На все добре.